Добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні хочу розповісти вам ще одну історію, яка, я маю віру, знайде відгук у вашій душі. Так от, історія така. Одна жінка колись запитала видатного англійського художника Вільяма Тернера. Так, є не тільки відомий персонаж е, з фільму «Пірати Карибського моря», а є ще й е, видатний англійський художник Вільям Тернер. Так от, жінка його запитала, звідки на ваших картинах такі дивні фарби? Я їх у природі ніколи не бачила. На що він відповів: а хотіли б? До чого ця історія? Так само і віруючі в Христа бачать багато духовних істин, яких невіруючі просто не помічають. Коли ми народжуємося зверху, в нас входить Святий Дух і дає нам розуміння Божих глибин та істин. За його допомогою ми можемо розуміти істини Божого Слова і по-справжньому цінувати їх красу і сенс. Ми здатні бачити в Писанні чудеса, яких не помічають ті, хто духовні сліпі. Коли ви читаєте Біблію, вникаєте в її суть, коли ви слухаєте хороших проповідників, а ще краще, коли ви покладаєтесь на Святого Духа, дякуєте Богові за розуміння того, що Він вам каже, в вас входить Святий Дух. Ми повинні молитися так, як молився псалмоспівець. Відкрий мої очі, і хай чуда закону Твого я побачу. Бачити духовні чудеса в Біблії може лише той, у кого відкриті духовні очі. І так, дорогі мої слухачі, я вам бажаю, щоб ваші очі були завжди духовно відкриті. Просіть Господа, щоб Він відкривав вам ваші духовні очі, і ви бачили не тільки земний світ і те, що тут виникає, а те, що говорить вам ваше серце. Дякую вам за увагу і до побачення.